Ви знаєте, пан, значить, пан Барбіл, що життя – це проблема. До вашого народження і після вашої смерті проблем не буде. Значить, скільки буде людство жити, стільки будуть проблеми. Так що ви так таки не вішайте на мене, що Ратушняк всі не вирішив. Не дай Бог, щоб Ратушняк вирішив всі проблеми. І щоб ви сьогодні вирішили всі. Завтра нема сенсу жити. Я завтра проснусь і просто зійду з глузду, як і всі ви. Не буде проблем. Не треба це, значить, драматизувати. І всі проблеми. А хто коли вирішить ці проблеми? І гудзик, і шкарпетки зношуються, і сковородка стирається, розумієте, і занавіски треба міняти, і е, значить, ковдри в хаті треба міняти. Все зношується. Плитка, асфальт, бетон, комунікація. Ви що думаєте, дітям нашим, внукам, правнукам не залишиться проблем? Ну, то тоді Римській імперії не мало би залишитися проблем в Римі, а Рим смі... ну, значить, засмічене, брудне, закопчене, обшарпане місто, як і Будапешт уже зашарпаний. Бо були кудись красенням колись були. І в нас будуть проблеми. Але я вважаю, що оцінювати треба так. Чи робив ти позитивне з того, що в тебе були можливості? Давайте оцінювати можливості. Бо які в мене були можливості? З тих можливостей, що в мене були, я сам заробив і знайшов плюс сто мільйонів і вклав це місто. Не списав за ніч через клоуна, якого потім арештували, ликача, а потім випустили двадцять один мільйон. Ви що думаєте, я не знаю, як це робити?